Херсон єднає Україну. Херсон – місто герой. Ми переможемо. Слава Україні!
Херсон єднає Україну. Місто Гожув Великопольський, Польща вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаю вам бути здоровими, янгола-охоронця. Повертайтесь живими.
Херсон єднає Україну. Місто Вінниця вірить в нашу перемогу. Дякую нашим воїнам за мир та свободу. Бажаю в цей день миру, всім повернутися додому.
Херсон єднає Україну. Місто Київ вірить у нашу перемогу. Дякуємо воїнам за їх захист і бажаємо вам скоріше повернутися додому, наснаги та здоров'я.
Херсон єднає Україну. Місто Тернопіль вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день хочемо побажати вам: міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, хай служба завжди як годиться, хай всюди спокій, лад та мир. Ви наша гордість та найцінніше багатство України та всіх військовослужбовців. Ви наші захисники, наша надія і опора. Ви охоронці спокою та мирного неба над головою. Тож прийміть ці слова з найкращими побажаннями здоров'я, світлого настрою та успіхів на всіх фронтах.
Херсон єднає Україну. Місто Біла Церква вірить у нашу перемогу.
Дякую нашим воїнам за свободу.
В цей день бажаємо вам скорішої перемоги.
Херсон єднає Україну. Кривий Ріг вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей день бажаємо вам миру, щастя, здоров'я, свободи, життя.
Херсон єднає Україну. Весь світ вірить в нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за нашу свободу.
Херсон єднає Україну. Місто Львів вірить у нашу перемогу. Дякую нашим військовим за свободу.
І пам'ятайте, ми чекаємо кожного з вас у рідній домівці.
Херсон єднає Україну і вірить в нашу перемогу. Дякую воїнам за нашу свободу. Бережіть себе і Україну.
Херсон єднає Україну. Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим воїнам за свободу. В цей час бажаємо їм здоров'я.
Місто Херсон єднає Україну. Місто Херсон вірить у нашу перемогу. Дякуємо нашим захисникам за свободу. У цей день хочемо побажати вам перемоги та скорішого повернення додому.
Херсон єднає Україну. Місто Щецин вірить у нашу перемогу. Дякую воїнам за свободу. Бажаємо вам сил.